Вітаємо в етері «Східна юстиція». Сьогодні говоримо про основні аспекти посвідчення заповітів. Зокрема, розглянемо наступні питання. Що таке заповіт та хто має право його посвідчити? Що може бути предметом заповіту, а також порядок його зміни та скасування. Розібратися в темі нам допоможуть мої колеги, фахівці з питань нотаріату Влада Терещенко та Анастасія Кулиняк. Колеги, вітаю!
Вітаємо!
Вітаємо.
Глядачам ми нагадуємо про можливість залишати свої питання під час трансляції і передаю слово професіоналам.
Що ж, сьогодні ми хочемо підсвітити вам основні аспекти вчинення такої важливої нотаріальної дії, як посвідчення заповітів. Оскільки саме від правильності оформлення заповіту залежить подальша реалізація волі спадкодавця, а також захист прав спадкоємців. Тож, Анастасія, я пропоную нам розпочати із визначення поняття заповіту та окреслити коло осіб, які мають право на його складення.
Так, заповіт – це особисте розпорядження фізичної особи на випадок своєї смерті. Право на заповіт має фізична особа з повною цивільною дієздатністю, та це право здійснюється особисто. Отже, що таке повна цивільна дієздатність? Повну цивільну дієздатність має фізична особа, яка досягла вісімнадцяти років та здатна своїми діями набувати для себе цивільних прав і самостійно їх здійснювати та нести відповідальність у разі їх невиконання. Також повну цивільну дієздатність набуває особа в разі реєстрації шлюбу до досягнення повноліття. Особа, яка досягла шістнадцяти років і працює за трудовим договором, неповнолітня особа, яка записана батьком або матір'ю дитини. Особа, яка досягла шістнадцяти років і отримала свідоцтво про право на заняття підприємницькою діяльністю. Заповіт є правочином і безпосередньо пов'язаний з особою заповідача. Він повинен бути здійснений ним особисто. Тому вчинення заповіту через представника не допускається. Влада, розкажіть докладніше про форму та зміст заповіту.
Залюбки. Форм, вимоги до форми та змісту заповіту регламентовано Цивільним кодексом України та порядком вчинення нотаріальних дій нотаріусами України, який затверджено наказом Міністерства юстиції України. Тож у заповіті обов'язково має зазначатися час та місце його складення, а також дата та місце народження заповідача. Такі реквізити вони мають важливе значення для ідентифікації особи та визначення моменту складення заповіту. Тож, заповідач має право скласти заповіт щодо усієї спадщини або його окремої частини. Це права та обов'язки, які належать заповідачу на момент складення заповіту, а також ті права і обов'язки, які можуть йому належати у майбутньому.
Якщо заповідач розподілив між спадкоємцями лише свої права, то до спадкоємців, які, яких він призначив, переходить також та частина обов'язків, яка є пропорційною до отриманих ними прав. Також варто звернути увагу на те, що нотаріус не вимагає від особи доказів, які б, які б підтверджували право власності на майно, що заповідається. Нотаріус може посвідчити заповіт, який написаний власноруч, а також за допомогою технічних засобів. При цьому нотаріус може записати зі слів заповідача текст заповіту, але після цього обов'язково заповідач має прочитати вголос заповіт та підписати його власноруч. Але у випадку, коли через певні фізичні вади чи хвороби або з інших причин заповідач не може самостійно підписати заповіт, у такому випадку заповіт може підписати інша особа за дорученням заповідача. Також на бажання заповідача та у випадку, коли така особа не може, не може самостійно прочитати документ, то в такому разі заповіт посвідчується при присутності не менше ніж двох свідків. При цьому варто звернути увагу, що такими свідками можуть бути особи лише з повною цивільною дієздатністю, але не можуть бути свідками нотаріус, який посвідчує заповіт, особа, на користь якої складено заповіт, а також члени її сім'ї та близькі родичі, і особи, які не можуть прочитати або підписати заповіт. Також варто звернути увагу на те, що зміст заповіту він має бути чітко сформульований, однозначно, але задля того, аби після відкриття спадщини не виникало будь-яких суперечностей стосовно волі заповідача. За заповітом майно передається у власність, але при цьому заповідач має право визначити певні обов'язки для спадкоємців, наприклад, надати іншій особі право користування житлом чи частиною майна. Також за заповітом заповідач має право встановити певні умови, від яких залежатиме виникнення у таких осіб права на спадкування. Така умова вона може бути пов'язана з поведінкою спадкоємців. Зокрема, це може бути проживання у конкретно визначеному місці, здобуття освіти або досягнення певного віку. Проте, якщо умова, яка визначена у заповіті, є такою, що суперечить закону, або є такою, що порушує моральні засади суспільства, то в такому разі така умова є нікчемною. Також, окрім майнових розпоряджень, у заповіті можуть бути визначені і немайнові положення. Це може стосуватися форми поховання, також місця поховання, волі щодо опіки над неповнолітніми дітьми спадкодавця та інші дії, які спрямовані на досягнення суспільно корисної мети. Отже, Анастасія, я думаю, що буде доречно зазначити, хто ж, окрім нотаріуса, має право посвідчити заповіт.
Так, звичайно. За загальним правилом, відповідно до положень Закону України про нотаріат, вчинення нотаріальних дій в Україні, у тому числі посвідчення заповітів, покладається безпосередньо на нотаріусів. Водночас, окрім нотаріуса, посвідчити заповіт мають право уповноважені на це посадові особи органів місцевого самоврядування у сільських населених пунктах. Також законодавством передбачається, що до нотаріально посвідчених заповітів прирівнюються заповіт особи, яка перебуває на лікуванні, а також особи, яка проживає в будинку для осіб похилого віку та осіб з інвалідністю. Такі заповіти можуть бути посвідчені головним лікарем, його заступником з медичної частини або черговим лікарем цієї лікарні. Заповіт особи, яка перебуває під час плавання на морському, річному судні, що знаходиться під прапором України, може бути посвідчений капітаном цього судна. Заповіт особи, яка перебуває у пошуковій або іншій експедиції, він може бути посвідченим начальником цієї експедиції. Заповіт військовослужбовця, а в пунктах дислокації військових частин, а також заповіт працівника, члена його сім'ї і члена сім'ї військовослужбовця може бути посвідчений командиром або ж начальником цієї частини. Заповіт особи, яка тримається в установі виконання покарань, може бути посвідчений начальником такої установи. І заповіти особи, яка тримається в слідчому ізоляторі, може бути посвідчений начальником слідчого ізолятора. Також громадяни України, які знаходяться за кордоном, не втрачають можливості на отримання нотаріальних послуг. Зокрема, вони мають можливість посвідчити заповіт відповідно до українського законодавства чи законодавства країни перебування, щоб визначити долю свого майна на випадок смерті. Повноваженнями на посвідчення заповіту за кордоном наділені консульські установи України та іноземні нотаріуси або уповноважені органи. Реєстрація заповітів, дублікатів заповітів та заяв про скасування заповітів у спадковому реєстрі є обов'язковою.
Консульські установи здійснюють таку реєстрацію заповітів через Міністерство закордонних справ відповідно до положення про спадковий реєстр. Заява про реєстрацію заповіту, скасування заповіту чи про внесення змін до заповіту, які були посвідчені консульством України в іншій країні, може подавати і сам заповідач до реєстратора, пред'явивши лише паспорт або інший документ, який посвідчує особу. Заповіти зберігаються у справах консула до їх передачі через Міністерство закордонних справ України до Київського міського державного нотаріального архіву в установленому порядку. Зараз слід розказати про те, що безпосередньо з'ясувати порядок призначення спадкоємців у заповіті.
Безумовно. Заповідач може призначити своїми спадкоємцями одну або декілька фізичних осіб, незалежно від наявності у нього з цими особами, особами сімейних або родинних відносин. При цьому заповідач має також право і позбавити права на спадкування будь-яку з осіб з числа спадкоємців за законом. При цьому варто звернути увагу на те, що заповідач не може позбавити права на спадкування осіб, які мають право на обов'язкову частку у спадщині. У спадщині. Зокрема, такими особами є неповнолітні, малолітні, повнолітні непрацездатні діти, непрацездатні вдова або вдівець, а також непрацездатні батьки. Також у разі смерті особи, яка була позбавлена права на спадкування до смерті заповідача, позбавлення її права на спадкування втрачає чинність, а тому її діти чи онуки мають право на спадкування на загальних підставах. Анастасія, скажіть, будь ласка, а чи взагалі можлива така ситуація внесення змін до раніше складеного заповіту або ж взагалі його скасування?
Так, звичайно. Нотаріус, завідувач Державним нотаріальним архівом, посадова особа органу місцевого самоврядування при одержанні заяви про скасування чи зміну заповіту, а також про наявність нового заповіту, який скасовує чи змінює раніше складений заповіт, робить про це відмітку на примірнику заповіту, що зберігається в Державній нотаріальній конторі або ж у приватного нотаріуса, або ж в Державному нотаріальному архіві чи у виконавчому комітеті органу місцевого самоврядування та в реєстрі для реєстрації нотаріальних дій і забезпечують державну реєстрацію нового заповіту, змін до заповіту, скасування заповіту у спадковому реєстрі. Справжність підпису на заяві про скасування чи зміну заповіту повинна бути нотаріально засвідчена. Нотаріус, посадова особа органу місцевого самоврядування, яким в ході посвідчення заповіту стало відомо про наявність раніше складеного заповіту, повідомляють про вчинену нотаріальну дію Державний нотаріальний архів чи нотаріуса, виконавчий комітет органу місцевого самоврядування, де безпосередньо зберігається примірник раніше посвідченого заповіту. Вище викладене стосується безпосередньо державного нотаріуса, який одержав на зберігання заповіт, посвідчений посадовою особою. Владо, скажіть, будь ласка, чи є якісь особливості посвідчення заповітів в умовах воєнного стану?
Так, під час дії воєнного стану заповіти військовослужбовців Збройних сил, а також працівників силових та спеціальних органів, які беруть участь у здійсненні заходів із забезпечення національної безпеки і оборони, посвідчуються їхнім командиром або уповноваженою командиром особою. Відповідно, командири або уповноважена командиром особа здійснює посвідчення заповіту відповідно до порядку посвідчення заповітів і довіреностей, що затверджений постановою Кабінету міністрів України. Отже, мені здається, також варто звернути увагу стосовно дій, які обов'язково має вчинити командир перед посвідченням заповіту.
Командир військової частини при посвідченні заповіту зобов'язаний роз'яснити заповідачам їх права й обов'язки, а також попередити про наслідки їх посвідчення, перевірити відповідність посвідчувальних заповітів, потім встановити дійсність намірів особи, що звернулася за посвідченням заповіту, а також відсутність у особи будь-яких заперечень щодо кожної з умов правочину, та роз'яснити порядок скасування та складання нового заповіту. Крім того, командир військової частини у разі потреби складає проєкт заповіту для його посвідчення. Важливим аспектом є те, що посвідчені заповіти передаються через відповідні органи, такі як Генеральний штаб Збройних сил України або ж Міністерство оборони України, до Міністерства юстиції або до його територіального органу для реєстрації в спадковому реєстрі. Владо, а розкажіть більш детально про реєстрацію таких заповітів.
Так, безумовно, посвідчені заповіти командири або інші уповноважені особи реєструють у реєстрі для реєстрації заповітів та довіреностей. Надалі Генеральний штаб Зе Ес У або Міністерство оборони України здійснює всі необхідні заходи для передачі посвідчених заповітів протягом п'яти днів до Міністерства юстиції, яке в свою чергу протягом двох робочих днів має здійснити передачу посвідчених заповітів до відповідного територіального органу. Надалі ж територіальний орган також протягом двох робочих днів має здійснити передачу таких заповітів до нотаріуса для їх подальшої реєстрації у спадковому реєстрі.
Нотаріус у свою чергу зобов'язаний зареєструвати такі заповіти, як я вже казала, внести відомості до спадкового реєстру і, відповідно, зберігати такі документи. Але протягом трьох місяців з дня припинення або скасування воєнного стану нотаріус зобов'язаний передати такі документи до відповідного державного нотаріального архіву. Надалі ж територіальний орган Міністерства юстиції зобов'язаний повідомити Міністерство юстиції про посвідчення, про внесення відомостей до спадкового реєстру стосовно таких заповітів, і надалі вже таку інформацію Міністерство юстиції передає до органу, який відповідно здійснював передачу посвідчених заповітів. Також я б хотіла звернути увагу, що у разі посвідчення заповітів нотаріусами або уповноваженими посадовими особами органів місцевого самоврядування, вчинення такої нотаріальної дії здійснюється після її оплати. Натомість українським законодавством не передбачено стягнення плати за посвідчення заповітів командирами військових частин.
Отже, підсумуємо. У період воєнного стану посвідчення заповітів залишається важливим та доступним механізмом для захисту прав громадян. Законодавством спрощено процедури та розширено коло осіб, які можуть їх посвідчувати. Громадяни можуть звертатися до нотаріусів, посадових осіб органу місцевого самоврядування, командирів частин та інших уповноважених осіб. Дякуємо всім за увагу!
Колеги, я вам дякую за розповідь таку. Наразі маємо питання, я б сказала, що це комплімент, коментар. Я думаю, це наш глядач дякує вам за, те, за таке розкриття теми. Глядачам, які будуть дивитися ефір в записі, нагадуємо про можливість залишати питання. По суті, будь-яке зі сфери нотаріату, що вас цікавить, ви можете задати питання нашим фахівцям і обов'язково отримаєте на них відповідь. На цьому все. Ще раз дякуємо нашим спікерам і до зустрічі в нових ефірах.